21 вересня українці разом з цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру та День миру в Україні. Мета заходів у цей день – привернути увагу до проблеми воєн та конфліктів, а також підкреслити важливість мирних переговорів, дипломатії та толерантності. На площі біля Черкаської міської ради діти реабілітаційного центру «Жага життя» готуються до виступу. Свій танець учасники флешмобу підготували в рамках відзначення Дня миру в Україні.
Всі ми знаємо, що мир в Україні – це зараз найголовніше. За те, що ми боремося, про те, що ми мріємо щодня. Тому для привернення уваги світової спільноти, я думаю, що якщо кожне місто в Україні зробить подібний флешмоб,
Окрім символічного танцю, діти випустять символ миру – голубів. Поки група готується до виступу, за ними наглядають вихователі реабілітаційного центру. Кажуть, в усі часи ці птахи асоціювалися із мирним життям.
Символ миру, добра і перемоги.
Що хочете побажати Україні?
Перемоги і добробуту.
До танцювального флешмобу могли долучитися усі охочі, додають організатори. Вихованиця реабілітаційного центру Людмила розповідає, танок вивчила швидко, рухи нескладні, тож від процесу отримала задоволення. Українцям з нагоди Дня миру бажає таке.
Щоб було все добре, усіх хороший настрій, щоб були живі, здорові, щоб був мир і спокій нарешті на нашій землі.
Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».